Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Новодністровська та Сокирянщини. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми знову розкажемо про корупційні схеми наших сокирянських чиновників міськради. Але ці схеми починалися не зараз. Вони почалися з розвалу Радянського Союзу. І очолив ці схеми по інсайдерській інформації, став на їх чолі наш колишній голова Сокирянської О Т Г Василь Степанович Равлик. Так, той самий Василь Степанович Равлик, який ходить зараз і ходив завжди в церкву і б'є лбом поклони Господу Богу і кається. В чому кається? Ну, напевно, в гріхах. Гріхи у кожного є. Великі, маленькі. А Василь Степанович кається, що розвалив наш і пограбував місто Сокиряни. Це по думці людей. Підкреслюю, інсайдерська інформація. Зустріли мене люди і розказали про те, як за часів правління Василя Степановича Равлика почали грабувати і розграбували Сокирянський комунгосп. Фінансове, міцне, базове господарство міста Сокиряни з чудовим колективом. Реформа пограбування комунгоспу Василя Степановича Равлика, по словам цих людей, була дуже проста. І про це знали все місто Сокиряни, правоохоронці, лівоохоронці, районне начальство, люди, і мовчали. Все майно комунгоспу, майже все, було спродано на металолом, по ціні металолому. Автомобілі, грейдер, станки, багато чого цінного. Спродали. Почалися дивні фокуси. Наш, наше майно комунгоспу по ціні металолому опинилося в місті Львів. Так, не дивуйтеся, в документах комунгоспу є, вірніше, були тоді накладні з міста Львів з фірми «Пустомет», яка займалася металоломом. Правда, токарний станок, по словам цих же людей, начебто випав з вагону, яким перевозили металолом, і опинився в селі Грубно. Випав, напевно, на Грубинському переїзді. Буває таке. Хоча, по словам же цих людей, все майно Сокирянського комунгоспу по ціні металолому було спродане на території металевої металобрухтової бази, яка знаходилася на території Сокирянського деревообробного цеху або комбінату, як раніше казали.
Себто продали все в Сокирянах, а документи і ліві накладні були з фірми «Пустомет» міста Львів. Ось такі діяння корупційні колишнього нашого мера Василя Степановича Равлика. Це по словам людей. Викладаю як інсайдерська інформація. На мою думку, люди, які мені надали цю інформацію, в чомусь були праві. Тому що багато людей дивувалося, як наше міцне комунальне сокирянське господарство було розграбоване і стало бідним, як ниточка. На мою думку, підкреслюю, і інсайдерська інформація. Багато говорять зараз під час війни про наше майбутнє, прогнозують, яке буде наше майбутнє. Скажу коротко, мені багато обіцяли в житті і говорили про наше майбутнє. При Радянському Союзі говорили, буде майбутнє, при незалежній Україні. Коли я в лютому, коли розстрілювали Майдан, був на Майдані з палицею в руках, мені теж казали, буде у нас майбутнє. Скажу коротко, майбутнього не буде, поки є корупційні схеми чиновників, поки є бандоси, кримінал, сокирянська мафія, байдужість місцевих правоохоронців. Не буде у нас майбутнього, не буде України, поки ми, українській мафії, сокирянській, новодністровській, не дамо ради, самі не дамо ради. Для цього треба боротися, не мовчати і дивитися український історичний ютуб канал Егор Кравцов. До нових зустрічей!